Здійснили чергові передачі квадрокоптерів на передову. Знаємо, що дрони в умовах сучасної війни – це не просто очі для наших бійців, вони рятують життя наших воїнів. Десять мавіків передали від нашої громади для хлопців сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Ну, від нашої громади маленький вклад в нашу перемогу. Дякую вам за службу. Стараємося.
П'ята штурмова бригада отримала компактний потужний ді джей ай Mavic Enterprise з ширококутною камерою, який допоможе в проведенні розвідки та виявленні ворожих позицій. Продовжуємо підтримувати наше військо, адже від їх забезпечення залежить наше завтра. Вже понад місяць пацієнти реабілітаційного відділення користуються міні-бібліотекою, яка переросла з ініціативи міського голови «Книга ветерану». Ідею підтримало чимало мешканців міста – школярі, представники громадськості, волонтери. Працівники медичного закладу зазначають, що література, зокрема українська, має особливий попит. Тепер пацієнти проходять ще й ментальну реабілітацію. Благодійний фонд «Міст» імені Михайла Савенка передав для реабілітаційного центру міської лікарні кахельну плитку на суму п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Нагадаємо, віднедавна в місті функціонує реабілітаційне відділення, де відновлюють здоров'я мешканці громади з інвалідністю, фізичними та неврологічними порушеннями, порушеннями опорно-рухового апарату, хворі з наслідками інсультів, травм та операцій, а також учасники бойових дій. Станом на перше квітня вже вісімдесят шість осіб заключили договори оренди на земельні ділянки в районі Квіткового ринку, відповідно яких за ними будуть закріплені земельні ділянки, на яких вони здійснюватимуть продаж рослин. Минулого тижня комунальники на алеї проводили обрізку дерев, і вже сьогодні люди реалізовують там рослини. Минулого тижня в громаді розпочато місячник прибирання під назвою «Весняна толока». Розпочали марафон заклади освіти, які згуртовано прибирали територію тренувального поля на міському стадіоні. Запрошуємо долучитися до загальноміської акції колективи підприємств та організацій, закладів освіти, культури, охорони здоров'я та всіх охочих мешканців Кам'янця-Подільського. Прибравши біля своїх будинків, дитячих та спортивних майданчиків, скверів, ми разом зможемо зробити наше місто чистішим та комфортнішим. Нагадаємо, що акції з прибирання в громаді триватимуть протягом місяця.